Всім доброго дня. Зараз ми заїхали до Наталі у Нижній Березів. Отут є така краса.
Всі лисі, лише я не лиса.
А?
Всі лисі, лише я не лиса.
То слав. Коло цих коней можна і полизти, і посивіти, видиш, ти тримаєшся.
Руслан.
Ти густа чи як?
Йо, в мене рева на два боки.
<laughs> Та. А дивіться, лошиця по фараонові. Зараз скільки є, ну та?
5 місяців.
5 місяців?
Так, вона була 17 травня.
А дивіться, лошичка по фараонові 5 місяців. Дуже руча. Така
Мая.
має.
Пустунка така. Маю. Ну, лиш би сі любити знав. Вона би вже йшла всюди. І до хати зі мною всюди.
Іде до хати?
Йо!
А що у тіктоці ми не виділи, якби це лиш лягла, лиш ковдру накрила.
На ліжко коло мене. Ну, Майя, там.
<laughs> Файно. Так.
Майя.
Є такий жеребець. Жеребець не один раз здоймився на задні ноги з Наталком. Є. Має мама
Мальвін.
Мальвіна, так?
Так.
Я кажу, прийшов до Наталі та й кажу, це кажу, у Брукінке такі закарпатського стилю. А звідки це прийшло тобі?
З Норвегії аж.
З Норвегії?
Так, ну я їх купила тут, але не походять, чоловік їх привіз з Норвегії.
Ви собі уявляєте? Ну, я думаю, що це закарпатське, але попали в Норвегію.
<laughs> Я не знаю, може.
Ха. Ну,
Казав мені, може і брехала, я відки знаю. <laughs> Я людям довіряю. Що, Руслан?
от дивіться, може хтось свою роботу впізнає, так.
Пізнасти. Та ще була сюди кісочка такої, що вже нема.
Ага. Зрозуміло. От дивіться, яка лошиця. Зараз вам покажу повністю, які ноги у неї. Що робите кіньми? Орали видів.
Орали, йо. Я. Робота.
А ну проведи їх трохи. Так.
А ну, чекай. Чекай, Майя, дай. Так.
5 місяців лошичка на гарній нозі, висока буде, потужна лошиця буде.
Є, є. Є. Є.
Хоче. Коні пасуть?
Йо, йо.
Кожен день?
Кожен день, це цілу ніч пасу.
Ага.
Гарно зав'язані хвости.
Є.
Ти в'яжеш?
Є, Руслан, я.
Га?
Я. Є, Руслан.
Тобі треба якийсь салон. Салон краси відкривати, тебе так.
Спокійно.
<laughs> Ага.
Дай для коней. Є. Є, Руслан. Є. Є. Є, Руслан. Є. Є. Є, Руслан.
Добре, добре. Така пара гарних, гарних коней.
Є. Є. Є.
Кобила й жеребець. Не такі так, якби від одного тата, від одної мами.
Я ж від одного тата.
Так, кобила жеребна, так?
Так, так.
Кобила жеребна по самураю. Така картинка дуже гарна.
Майя, ходи.
На карету робота є?
Та, таке. Десь як хтось дуже хоче, то це. Бо тут ліки часу нема, бо сінаки. А так як до вихідні, десь в неділю, то десь трохи катаю.
Кого би цікавило прокататися у таких гарних краєвидних місцях. Номер Наталії я залишу в описі. У неї є карета дуже гарна. Може, кого що цікавити, і верхом повозити на конях, і в кареті. Телефонуйте, можна домовитись. Вона це робить
З вітерком.
з вітерком, так. <laughs> Коні пасуть пастусі чи тако прив'язані?
Ні, прив'язані, бо тут пастусі нема паші, де були пастухи, а там, де косилося, то якраз отава є, та й ну, отава то прив'язані.
Угу. Що зараз собі прив'язуєте. Скільки жеребцеві років?
Жеребцеві 7, кобилі 6.
Кобилі 6, так?
Так.
Файно.
Не на рік. Мальвіна молодша від мене.
Коні робочі, запряжні.
Так.
Наталі є свій канал TikTok. Як тут називається?
Наталя коні Березі.
Там все показано детальніше, вона їде верхи, стає на ці два коні, може зараз вона нам це.
Продемонструє.
Так. От такі справи. Їде верхом, оре землю, їде в ліс, всі на всі випадки життя.
<laughs>
<laughs>
Що треба, то все робить.
Так. Хочу вам показати. Дуже гарна лошиця.
Коні не продаються, ні?
Ні, ні, ні.
Нічого не продаєш.
Ні.
Лошечка не продається. Жеребець кобилу теж не продаються.
Маю вже такі плани. <laughs> Та, ну, думаю, то навчити ставати на дві ноги.
Маєш плани на нього? Так, але скоро не. Ну, наприклад, кажуть, що верхову їздов, наприклад, добре вже конем займатися, коли йому 3 роки, знаєш, того де.
Та, ну але вчити, ну, ставати на дві ноги, то кінь відразу не стає з тобою. Треба, він передо мною вставав, а потім вже.
Та. Ага. На.
Ну, я Руслана рік учила, то він ось передо мною вставав то.
Ага.
А потім вже радо, радо вікандала. <laughs> І вчила. Май, ходи, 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 май.
А зараз що навчила її? Вона вже знає якісь твої команди?
Ні, вона таке знає, що йде до рук.
Та як з дитиною, просто пестити і любити.
Йо-йо, та любити, найдитинство, що буде, бо то перегі кишка <laughs> буде долі.
<laughs> Так, ну все.
<laughs>
Ні, я рахую, що ні. Зараз всі коні дуже добре живуть, ну, загально.
Але все одно буде кигнути, щось упрягатися в нас.
Та кінь для того створений, аби він щось робив.
У нас ще тепер дитина маленька, майка, що? Ти хоч би два пестили.
Угу.
Просто тепер маю любимо.
Підросла, відколи була виставка, то дуже підросла, погрубла нога, ну воно росте, розвивається. І взяла багато фараону, теж взяла. Кобила досить гарна, велика і получився гарний.
Більше як півкобили.
Та гарна така лошичка. На гарній нозі, коліно, ножки унизу білі, задні, передні повністю чорні. Отака гарна лисина. <laughs> Що, дуже пещена, така лагідна лошечка.
У полонині була така була дека, що не давала говорити.
Та?
А та кобила вже брала все, впрягала, впрягала, то її потрохи ледве-ледве та й припустила. Тепер вже не хоче йти від мене, так хочеться пустити. Майя. Майя. Почухати тебе.
Це класно.
Почухати.
<laughs>
Майя. Ой, да.
Файно. Так. Наталя вже на жеребцю. Дивіться, який гарний краєвид, гарна картина.
Є. Є, Майя.
Є! Є! Є, мальва! Є!
Це не кожен мужик це зможе повторити.
Є!
От дивіться.
Є, так, є!
Це капець.
Є!
От дивіться, що Наталя відтворює на конях.
Є! Є! Є, Руслан, є, мальва! Є! Є, мальва! Є! Є! Є, мальва! Є! Є! Є, мальва! Є! Є! Є!
Коні дуже послушні. Ну це фантастика. Ти знаєш, що це би мене зараз висадив на ці коні, я так не поїду, як ти. Пустій трохи.
Бррр, назад!
Дивіться, хто що би не казав, Наталя це дуже любить і дає цьому ради. Це знає порядок у неї, команду, так що, хлопці, дивіться, що говорите в тіктоках, би ви не були биті. <laughs> Ось такі справи.
Ой, скочу з коня на шию, та й доста буде. <laughs> Не треба й бити.
Дуже молодець.
Гай. Гайка, є. Є мальва. Є. Є. Є, мальва. Є.
Коні гарні і гарно годовані, такі якраз в тілі хорошому.
Є.
То, що треба.
Є.
Так, мастер-клас від Наталі з Березова.
Назад.
Хто може це повторити з дівчат? <laughs> Я би хотів це видіти. <laughs> Наразі у нас Наталя одна така на Березове. А такі справи.
То ще скоро викликайте, потім повторити.
<laughs> Так. Як то?
Я не один день <laughs> пробувала.
Не раз йшла сунь головою в цих коней, ні?
Ні, я старалася на котрась одного впасти.
Ага.
Думаю, як вже на землю падати. Прийдеться мені скоро викликати.
Файно. Молодець. Отак то воно є.
Є.
Ще раз нагадую, ми знаходимося в Нижньому Березові.
Є мальва.
Це треба триматися капець.
Ай, та! Назад! Я.
Що? Тобі хочу побажати здоров'я.
Я ще хотіла показати квест.
Як, що хотіла?
Як це, Руслан стає над нею.
Давай.
О!
Ще зараз покажемо, як.
Є, назад. Ва! Є! Є, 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 є. Ва! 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 Є, є. Ва! Ва! Ва!
А ну проїдься ним так, можеш так всяке, типу, проїхатися?
Є! Є!
Але не в долину, то де в долину? <laughs> От дивіться, хто їхав верхи на коні, то знає, як їхати вниз. <laughs>
Є, гайка! Є! Є!
Чуєш?
Ва! Ва!
Тебе будуть ще трохи і брати у фільми зніматися, <laughs> вершницю на конях.
Є!
<laughs> Лиш десь у здрімов якомусь. <laughs> Отакі справи. Гарні коні, найздорові будуть.
Дякую. Руслане.
Отак. Руслан сьогодні попрацював.
Нас ще йде орати.
Іде врати?
Йо.
Ага.
Як сніг туди. Сказав, що не бездень.
А ну стань. Отакі то справи. Що? Тобі здоров'ячка? Ви могла їздити на конях так хоч до 100 рік.
О,
<laughs>
з костилем.
Молодець. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. От. Ще раз нагадую, ми у Наталі в Нижньому Березові. Мастер-клас з верхової їзди. І що кого цікавить, телефонуйте, номер залишу в описі. Всім до побачення.